Він багатий бізнесмен, надзвичайно елегантний, вражає світськими манерами і костюмами від Армані. Однак він явно стурбований своїм малозмістовним життям. Тим більше його тільки-но кинула подружка, яка забрала з собою його улюблену собаку. Вона красива та приваблива, сексуальна, але непорочна. Гаррі Маршал зняв дивовижний фільм, який підкорив серця мільйонів людей в усьому світі. Красуня вийшла на екрани кінотеатрів у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і зібрала в прокаті майже півмільярда доларів, запаливши одну з найяскравіших кінозірок сучасності – Джулію Робертс. До слова, на роль головної героїні хотіли запросити когось із великих зірок, наприклад, Мег Райан. Однак грошей на це катастрофічно не вистачало. І тому Гаррі Маршал вирішив провести кастинг серед маловідомих актрис, в числі яких і була Джулія Робертс.
Вів'ян, у мене до тебе ділова пропозиція.
I have a business proposition.
What do you want?
Чого ти хочеш?
I'm going to be in town until Sunday.
Я буду в місті до неділі.
I'd like you to spend the week.
Я хочу, щоб ти провела зі мною цей тиждень.
Yes.
Правда?
Так.
Yes, I'd like to hire you as an employee.
Так, я хочу взяти тебе на роботу.
Багато в чому саме завдяки Річарду Гіру та Джулії Робертс здавалося б банальна історія про Попелюшку і досі не втрачає своєї популярності. Окремої похвали заслуговує музичний супровід фільму. Це яскрава і барвиста палітра різних музичних творів, серед яких композиції Red Hot Chili Peppers, Девіда Боуї, Roxette, а також музика зі знаменитої опери «Травіата». Все це поєднується надзвичайно органічно і дуже красиво. Ну а головний хіт картини «Pretty Woman» Роя Орбісона – це вже світовий бестселер в світі музики. До речі, такої надзвичайно позитивної та романтичної кінокартини могло б і не бути, адже спочатку планувалося зняти темну похмуру історію про двох людей, які впадають в депресію. Проте, на щастя, маємо іншу казку.
Do I look okay?
Як я тобі?
Mm.
Hmm?
Something's missing.
Чогось бракує?
Well, nothing else is gonna fit into this dress, I'll tell you that.
Сюди більше нічого не влізе.
Maybe something in this box.
У цьому футлярі щось є.
I don't want you to get too excited.
Не радій дуже, я це позичив.
It's only on loan.
«Красуня» стала класикою романтичного кіно, хоча в ній ми не побачимо нічого новаторського. Фільм не розкриває якихось глобальних проблем, хіба що доводить, що для кохання не існує соціальних статусів, також як і віку чи релігійних уподобань. Стрічка має свою душу, вона овіяна шармом і чарівністю та допомагає нам повірити в казку, в те, що мрії справджуються.
So what happened after he climbed up the tower and rescued her?
І що було після того, як він піднявся на вежу і врятував її?
She rescues him right back.
Вона теж його врятувала.